Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне, підручник, зошит, ручку та почнемо з вами працювати. Сьогодні ми повторюємо дію віднімання та задачі, які розв'язуються дією віднімання. Як завжди, ми починаємо урок з усного рахунку. чотириста п'ятдесят п'ять відняти нуль, додати двісті тридцять шість. Ви пам'ятаєте, що чотири, якщо віднімати нуль, то число залишається таким самим. чотириста п'ятдесят п'ять і тепер додати двісті тридцять шість. Починаємо додавати з розряду одиниць. п'ять додати шість буде одинадцять, один пишемо, один переносимо. п'ять додати три десятки буде вісім, плюс один, який перенесли, дев'ять. чотири додати два – шість. шістсот дев'яносто один. Працюємо над наступним. вісімсот дев'яносто сім мінус двісті сорок два додати сто тридцять чотири. Дії виконуються послідовно. Спочатку виконуємо віднімання. вісімсот дев'яносто сім мінус двісті сорок два. Починаємо віднімати з розряду одиниць. сім мінус два – п'ять, дев'ять мінус чотири – п'ять, вісім мінус два – шість. шістсот п'ятдесят п'ять. шістсот п'ятдесят п'ять додати сто тридцять чотири. п'ять додати чотири – дев'ять, п'ять додати три – вісім, шість додати один – сім. сімсот вісімдесят дев'ять. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота, не забудьте відступити чотири клітиночки вниз. Та каліграфічно записуємо число, яке у п'ять разів менше за чотириста п'ятдесят п'ять. Тобто чотириста п'ятдесят п'ять треба поділити на п'ять. Буде дев'яносто один. Записуємо, будь ласка, прописуємо число дев'яносто один каліграфічно. Під нахилом охайно записали дев'яносто один. А ми переходимо з вами до роботи з підручником. Подивіться, будь ласка, перед вами номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Для прикладу показаний вираз дев'яносто сім мінус п'ятдесят один мінус дорівнює сорок шість. Пам'ятаєте компоненти дії віднімання? Зменшуване, від'ємник, різниця і від'ємник.
Перегляньте, будь ласка, основне правило. Дії додавання і віднімання взаємно обернені. Тобто з однієї дії на додавання можна скласти дві дії на віднімання. Так? Дія віднімання, коли за сумою двох доданків і одним із них знаходять другий доданок. Ось вам приклад, так? А плюс Б дорівнює С. А дорівнює С мінус Б, Б дорівнює С мінус А. Тобто з одного виразу на додавання склали два вирази на віднімання. Загалом віднімання можливе лише тоді, коли зменшуване більше, ніж від'ємник. Тому що від меншого числа віднімати не можна. Віднімають завжди тільки від більшого числа. Подивіться, будь ласка, перед вами приклад, і ви записуєте номер п'ятсот п'ятдесят шість. Сьогодні ми говоримо ще й також про письмове додавання та віднімання. Дивіться, з одного виразу на додавання чотириста шістдесят вісім додати триста сімдесят два дорівнює вісімсот сорок. Складено два вирази на віднімання. Від восьмисот сорока від суми відняли спочатку перший доданок, отримали другий, потім від суми відняли другий доданок і в результаті отримали перший. Вам треба записати ці три вирази за зразком. Спочатку розв'язати вираз на додавання, а потім скласти два вирази на віднімання. Тобто триста дев'яносто два додати двісті вісімдесят п'ять. Що ми робимо? п'ять, два додати п'ять – сім, дев'ять додати вісім – сімнадцять, сім пишемо, один переносимо, три плюс два – п'ять і один – шість, тобто шістсот сімдесят сім. Поруч складаємо два вирази на віднімання. Тобто шістсот сімдесят сім мінус триста дев'яносто два дорівнює двісті вісімдесят п'ять та шістсот сімдесят сім мінус двісті вісімдесят п'ять дорівнює триста дев'яносто два. Лише потім переходимо до другого виразу. п'ятсот п'ятдесят п'ять додати триста вісімдесят дев'ять. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, чотири пишемо, один переносимо. вісім плюс шість – чотирнадцять, чотири пишемо, один переносимо. п'ять плюс три – вісім і плюс один – дев'ять. дев'ятсот сорок чотири. Тепер з цього виразу складаємо два вирази на віднімання. Спочатку від суми віднімаємо перший доданок, потім від суми віднімаємо другий доданок. Тобто дев'ятсот сорок чотири мінус п'ятсот п'ятдесят п'ять буде відповідно триста вісімдесят дев'ять. І потім дев'ятсот сорок чотири мінус триста вісімдесят дев'ять буде п'ятсот п'ятдесят п'ять.
І потім переходимо до третього виразу. сто дев'яносто три додати сто вісімдесят вісім. три додати вісім – одинадцять, один пишемо, один переносимо. десять додати вісім – вісімнадцять. вісім пишемо, один переносимо. два плюс один – три. В результаті триста вісімдесят один. І з цього виразу також ви складаєте два вирази на віднімання. Вирази п'ятсот п'ятдесят сім розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Пам'ятаєте, що дії розв'язуються послідовно. Якщо виникають складнощі, то розв'язуєте їх поруч. Можете одразу розв'язувати вирази у стовпчик, для того, щоб було швидше і легше рахувати. І ми переходимо з вами до задачі п'ятсот шістдесят. Для приготування смородинового напою взяли сто грам смородини, сімсот грам води, п'ятнадцять грам м'яти й цукор. Усього одержали вісімсот сорок грамів напою. Скільки грамів цукру використали для приготування напою? Тобто, що треба зробити, так? Ми знаємо, скільки взяли смородини, води, м'яти і знаємо, скільки всього напою отримали. Тобто ми складаємо коротку умову, яка буде складатися з таких понять, як смородина, далі буде вода, потім м'ята і цукор. Смородини сто грам, води сімсот грам, м'яти п'ятнадцять грам, цукру невідомо. І всього напою вісімсот сорок грам. То ми використовуємо фігурну дужечку і пишемо, що всього вісімсот сорок грам. І ми тепер чудово бачимо, що для того, щоб знайти, скільки цукру використали, спочатку треба дізнатися, скільки разом взяли смородини, води і м'яти. Тобто треба спочатку ці поняття додати. сімсот, додати сто і додати п'ятнадцять. сімсот додати сто – вісімсот, вісімсот плюс п'ятнадцять – вісімсот п'ятнадцять грам. В дужках обов'язково ми пишемо грами, це смородини, м'яти і води.
Друга дія надзвичайно легка, я думаю, ви всі її розібрали, що вісімсот сорок від восьмисот сорока, тобто від загальної кількості напою, треба відняти, скільки взяли смородини, води і м'яти разом. Тобто вісімсот сорок мінус вісімсот п'ятнадцять. Отримуємо двадцять п'ять грамів. Це означає, що двадцять п'ять грамів цукру використали. Задача п'ятсот шістдесят один. Є прямокутники, декілька прямокутників. Подивимося. Сторони один сантиметр і сім сантиметрів, два сантиметри і шість сантиметрів, три сантиметри і п'ять сантиметрів, чотири сантиметри і чотири сантиметри. Тобто, ви бачите, що раз, два, три, чотири прямокутники. Так? То ми пишемо задача п'ятсот шістдесят один і визначаємо. Необхідно знайти периметр і площу кожного прямокутника. Спочатку працюємо з першим. Два прямокутники ми розв'яжемо з моїм поясненням, два ви знайдете довжи при площу і при периметр вже самостійно. Подивіться, будь ласка, перший прямокутник зі довжиною сім сантиметрів і шириною один сантиметр. Периметр – це сума всіх сторін. Тобто, щоб знайти периметр першого прямокутника, треба один додати сім і помножити все це на два. Тому що в прямокутника сторони попарні, тому множимо на два. сім плюс один – вісім, вісім помножити на два – шістнадцять сантиметрів. Тобто периметр першого прямокутника шістнадцять сантиметрів. Тепер знаходимо площу першого прямокутника, довжина якого сім сантиметрів, ширина один. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. Тобто сім помножити на один. сім помножити на один буде сім. Площа вимірюється в сантиметрах квадратних. Є. Тепер переходимо до другого прямокутника, довжина якого два сантиметри і ширина шість сантиметрів. Периметр. Як знайти периметр? Це сума довжин всіх сторін. Довжину плюс ширину, тобто два плюс шість, множимо на два. два плюс шість буде вісім, вісім помножити на два – шістнадцять. Тобто периметр другого прямокутника шістнадцять сантиметрів.
Шукаємо площу другого прямокутника. Щоб знайти площу, треба довжину помножити на ширину. Тобто два помножити на шість. два помножити на шість дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Площа другого прямокутника. Отже, периметр і площу двох наступних прямокутників ви знайдете самостійно. І таким чином у вас у класній роботі має бути записано декілька номерів. Це номер п'ятсот п'ятдесят шість, п'ятсот п'ятдесят сім і задача п'ятсот шістдесят один. Тобто три номери. Домашнього завдання з математики сьогодні немає, воно відсутнє, тому ви надсилаєте фото лише класної роботи. Бажаю успіхів, до побачення!